Є новина, друзі. Погрози як слабкість влади. Дослухайте до кінця. Вчора в зверненні Зеленський, ну, він погрожував. Незрозуміло було тоді кому. Я подумав, що це якби всьому громадському суспільству, хто говорить про корупцію і про Міндіч Гейт. Він сказав, що, і це дуже важливо, що європейські спецслужби от повідомляють, що деякі українські суб'єкти ну, працюють і розганяють російські наративи. Він каже, в кого є український паспорт, мають думати по-українськи, і має надію, що всі мене почули. Ну, тобто, це така, знаєте, прикрита погроза. Я подумав, або це всім, якби хто говорить про корупцію, або ще може бути Порошенко, бо його партія зробила заяву про те, що якби Зеленський не має мандату на ці перемовини, що ці перемовини – це російська паска. Ну, тобто, якби наїжджаючи на Зеленського і на делегацію, що Єрмака відправили з Умєровим. Але от сьогодні вийшла стаття «Української правди», я зняв вже про це відео на головному каналі, там детально, і ця стаття розгромна. І тепер я розумію, чого Зеленський вчора погрожував. Тому що в них, напевно, була інформація про те, що вийде ця стаття. В ній описується саме основне, що вже під час операції «Мідас», яка вже була реалізована, хотіли оголосити незаконні підозри керівнику НАБУ і антикорупційної прокуратури, знищити антикорупційну інфраструктуру, незаконну підозру Арахамії, ну, якого вони вважають зрадником серед слуг народу за державну зраду. Але не вдалося це Офісу президента і Єрмаку в першу чергу, із-за того, що, честь і хвала, керівник СБУ Малюк і генпрокурор на це не пішли. Хоча генпрокурор практично там повністю залежний від Єрмака, як вказується в статті. Також дуже важливо в цій статті, що ну, якби Зеленський вів перемовини з американцями, які приїхали, і він, ну, натякнув, що якщо будуть оголошені підозри його оточенню, то навряд чи він зможе вести перемовини про мир. Тобто обміняв <laughs> долю Єрмака на Україну. Ну і те, що він Єрмака заховав в цій делегації свідомо для того, щоб йому не оголосили підозру. Ця стаття є в мене в телеграм-каналі, є новина в шапці профіля, йдіть, читайте, поширюйте. І знаєте, от ці погрози, зрозуміло, що це однозначно в них була інформація по цій статті, але ці погрози виглядають слабкістю влади. Це не посилення, це слабкість влади, тому що всі в країні розуміють, що є серйозна корупційна кліка, яку треба знищувати, і погрожувати громадському суспільству тим, що там якісь там спецслужби щось говорять, ви там мовчіть, не заважайте нам тут домовлятися про завершення війни. Це слабкість. До речі, боти їхні теж активізувались, теж всім погрожують і СБУ, і там ким завгодно, хоча СБУ нібито не хоче виконувати незаконні вказівки Офісу президента. Краще би, ну, Зеленський просто звільнив цих людей і їх би притягнули до відповідальності. І тоді би, ну, народ зрозумів, що Зеленський з людьми, а не з корупціонерами, і їх не ховає. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.